Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хата була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна, лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилася переночувати, та його й з хатки вигнала. Йде зайчик дорогою, плаче, йому назустріч два собаки. Гав, гав, гав. Чого, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає: Як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула, попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо. Підійшли вони до хатки, загавкали собаки. Гав, гав, гав. Тікай, лисичко, геть. А лисиця їм з печі відповідає: Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Собаки злякалися і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається, назустріч йому ведмідь. Чому, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лиху зараджу. Підійшли вони до хатки, ведмідь як загарчить. Іди, лисичко, геть. А лисичка з печі: Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Ведмідь перелякався і втік у ліс. Іде зайчик, сльозами вмивається. Зустрічає його півень з косою. Кукуріку, чому, зайчику, плачеш? Як же мені, півнику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав. Де вже тобі? От і вижену. Підійшли вони до хатки, півень чобітьми як затукає, крилами як залопоче, та як закричить: Кукуріку! Йду лісами, горами, в чоботах зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, із печі.
Лисиця злякалася і каже: "Вже взуваюся". А півень знову: "Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти. Тікай, лиско, геть". Лисиця знов каже: "Уже вдягаюся". Півень втретє кричить: "Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти. Тікай, лиско, геть". Лисичка як вискочить та як дремене до лісу, так її й бачили. І став зайчик знову жити у луб'яній хатці.